За підсумками сьогоднішніх слідчих дій на Укрзалізниці Нацполіція повідомила підозру злочинній організації на підприємстві, яка організувала масштабну схему поборів на потягах міжнародного сполучення. Організатор – голова однієї із профспілкових організацій. Він підібрав команду з-поміж керівництва та посадовців, очолюваного ним раніше виробничого підрозділу станції «Київ-Пасажирський».
Профспілкової організації, який собі тіньовий куратор за пасажирськими перевезеннями залізницею. Ще за часів команду з-поміж керівництва та посадовців виробничого підрозділу станції «Київ-Пасажирський».
З кожного рейсу керівник потяга повинен був занести касу від 2 тисяч гривень з маршруту по Україні та від 2 до 5 тисяч євро з найпопулярніших закордонних сполучень.
Фігурант особисто погоджував кандидатів на посади начальників потягів та провідників і пояснення були досить прості.
Крім того, користуючись ажіотажем, зокрема на міжнародні квитки, ділки запровадили кілька кримінальних схем.
Відповідно до першої схеми, провідники продавали пасажирам місця у службових купе, яких немає у вільному продажі.
За першою, провідники продавали пасажирам місця в службових купе за 300-500 євро.
Їх вартість складала від 300 до 500 євро, залежно від виду потягу, вагони завжди були в наявності у частини технічних.
Але найпопулярніша схема, з якою стикнулися майже усі пасажири, це миттєве зникнення квитків від початку продажу.
Щодо другої схеми, то її учасники до дати відправлення закуповували квитки на вільні місця і напередодні відправлення рейсу продавали їх пасажирам вдвічі або й втричі вищими за офіційну їх вартість.
Їх заздалегідь викуповували та реалізовували напередодні відправлення рейсів за цінами вдвічі-тричі вищими за оціночну вартість, офіційну вартість. У цих квитках дані пасажирів не відповідали вказаним.
Дати проїзного документу та у системі продажу квитків.
У ході понад 80 обшуків правоохоронці вилучили майже 5 мільйонів гривень, автомобілів, чорні записи, документацію, телефони тощо.
Про квитанцію не відзначав взагалі та від 2 до 5 тисяч євро з найпопулярніших закордонних сполучень.
Слідчі дії тривають. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.
Отримані злочинним шляхом кошти не відображали.